Доброго дня! Вітаю вас на уроці української мови. Виконаємо завдання 24-го уроку. Давайте пригадаємо, що таке речення? Речення – це слово або кілька слів, поєднаних між собою так, що виражають закінчену думку. Наприклад, дружба з книгою – це свято. Речення бувають декількох видів, розподіляються за метою висловлювання та за інтонацією. За метою висловлювання речення бувають розповідні, коли про щось розповідаються, питальні, коли про щось запитуються, та спонукальні, коли є спонукання до дії. За інтонацією речення бувають окличні та неокличні. Якщо речення окличне, то в кінці ми такого речення ставимо знак оклику, якщо неокличне, то крапку або знак питання. У реченні є головні та другорядні члени речення. Головні члени речення – це підмет та присудок. Підмет відповідає на питання «хто що» та підкреслюється однією рисочкою. Присудок відповідає на питання «що робить підмет» та підкреслюється двома рисочками. Підмет і присудок – це основа речення. Є ще другорядні члени речення. Додаток відповідає на питання всіх відмінків, крім називного. Кого чого, кому чому, ким чим, на кому на чому та підкреслюється пунктирною рисочкою. Означення відповідає на питання який, чий, котрий та підкреслюється хвилястою рискою. Обставина відповідає на всі цікаві питання як, де, коли, куди, звідки та підкреслюється пунктир крапочка. Перше завдання. Випиши речення, що складаються лише з головних членів речення. Тобто треба виписати речення, у яких є або тільки підмети, або тільки присудки, або підмети присудок, головні члени речення. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Стежина кличе у ліс. Ліс мені подобається. Прислухаюсь до всього. Милуюсь, думаю. Це речення складається з однорідних присудків. Йду далі. Знову зупиняюсь. Дивлюсь, як у пожовклій траві заховався боровик. Хочу зірвати його. Біля нього причаїлось ще кілька маленьких боровичків. Кошик скоро наповнюється грибами. Поспішаю.
Речення складається з присудка. Дощить. Теж речення складається з присудку. Іду додому. За лісом синіє річка. Насуваються хмари. Що хмари – підмет, хмари що роблять? Насуваються – присудок. Стихає вітер. Що вітер – підмет, вітер що робить? Стихає – присудок. Вечір. Що вечір? Речення складається з підмета. За наявності другорядних членів речення, речення бувають поширені і непоширені. Непоширені речення – це речення, в яких лише підмет і присудок. А поширене речення – це в яких, крім підмета і присудка, є ще якийсь другорядний член речення – додаток, означення або обставина. Наприклад, настала осінь. Що осінь – це підмет. Осінь що зробила? Настала – це присудок. Це речення не поширене, тому що воно складається тільки з головних членів речення. Ми його можемо поширити якимось другорядним членом речення. Настала золота осінь. Що осінь? Підмет. Осінь що зробила? Настала. Присудок. Осінь яка? Золота. Ще раз, якщо є тільки підмет і присудок, то це не поширене речення. Якщо крім підмета і присудка є ще якийсь другорядний член речення, додаток, означення або обставина, це буде поширене речення. Таке завдання. Пошир речення іншими словами і запиши їх. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Надійшла осінь, поширюємо це речення. Надійшла чарівна осінь. Що осінь – це підмет. Осінь що зробила? Надійшла – це присудок. Осінь яка? Чарівна – це означення. Пожовкла трава. Непоширене речення складається тільки з підмета і присудка. Поширимо його. Пожовкла зелена трава. Що трава – це підмет. Трава що зробила? Пожовкла – присудок. Трава яка? Зелена. Листя почало сохнути. Поширимо це речення. Листя на деревах почало сохнути. Що листя? Підмет. Листя що зробило? Почало сохнути.
Почало сохнути де? На деревах. Обставина. Подув вітерець. Непоширене речення складається тільки з підмета і присудка, поширимо його. Подув холодний вітерець. Що вітерець – це підмет. Вітерець що зробив? Подув – це присудок. Вітерець який? Холодний – це означення. Хмаринки розповзлися. Непоширене речення, яке складається тільки з підмета і присудка, ми доповнимо другорядними членами речення. Пухнасті хмаринки розповзлися по небу. Що хмаринки – це підмет. Хмаринки що зробили? Розповзлися – це присудок. Хмаринки які? Пухнасті – це означення. Розповзлися де? По небу. Це обставина. Гарно в лісі. Поширимо це речення. Гарно в осінньому лісі. Це речення не має у нас підмета. Як гарно – це обставина. Гарно де? В лісі – це обставина. В лісі якому? Осінньому – це означення. Наступне завдання. Склади речення з запитаннями. Підкресли члени речення. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Ми маємо такі питання. Хто, як, що роблять, де? Перевіряємо. Діти старанно вчаться в школі. Хто діти? Це підмет. Діти що роблять? Вчаться – це присудок. Вчаться як? Старанно – це обставина. Вчаться де? В школі – це обставина. І ще одна група запитань. Які що, що роблять де? Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Пухнасті хмарки пливуть в небі. Що? Хмарки – це підмет. Хмарки що роблять? Пливуть – це присудок. Хмарки які? Пухнасті – це означення. Пливуть де? В небі – це обставина. Наступне завдання. Зроби звукобуквений аналіз слів. Тьохкає, щиглик. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо.
Запишемо звуки слова тьохкає. Т м'який, тому що після нього стоїть м'який знак. Т, О, Х, К, А. Є позначає два звуки, тому що стоїть після голосного Й, Е. Ділимо слово на склади. Тьох, К, Є. Визначаємо наголошений склад. Тьохкає. Підводимо підрахунки. 7 букв, 7 звуків, 3 склади. Щиглик. Буква «Щ» завжди позначає два звуки. Ш, Ч. Ш, Ч, И, Г, Л, И, К. Ділимо слово на склади. Щиглик. Визначаємо наголошений склад. Щиглик. Підраховуємо, скільки у нас букв. 6 букв, звуків 7 звуків, 2 склади. Наступне завдання. Упиши сполучення літер ЙО або м'який знак О. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Льотчик, деньок, гайок, подзьобали, Сергійович, сьомий, багатьох. Склади речення з одним зі слів і запиши його. Підкресли члени речення. Давайте складемо таке речення. Осінній гайок одягнув золоте вбрання. Натисніть на паузу та підкресліть у цьому реченні члени речення. Перевіряємо. Що гайок – підмет. Гайок що зробив? Одягнув присудок. Гайок який? Осінній, означення. Одягнув що? Вбрання, додаток. Вбрання яке? Золоте, означення. Дякую за роботу. До побачення. До нових зустрічей!